Я зараз ніякі питання не відповідаю.
Поясніть, чому? Чому?
Почекайте.
Ну, тому що я, якщо до мене люди звертаються, я готуюсь до цієї зустрічі з того питання, з якого вони звертаються.
Ви навіть не хочете вислухати людей?
Почекайте. Я хочу вас запитати. Я перший раз, чесно говоря, тут. У мене воює і чоловік, і син з перших днів.
Откуда ви, з якого села?
З Димерки, звичайно.
Ні, звичайно, у нас багато сіл.
Приписані тут. Приписані тут уже.
Угу.
Я звертаюся перший раз. Чоловік все в їхньому підрозділі все купують самі.
Угу.
Син звернувся з допомогою. Просять, у них там забезпечення нема.
Все купляють самі, а командир де?
Да. Ну, вони скидаються, купують, командир, звичайно, все. Там забезпечення є.
Угу.
Я за нього не прошу. Прошу за дитину. Я думаю, що ви, як мама, теж би так само прийшли і запитували.
Ну, звісно.
Просять квадрокоптер, легковий автомобіль і тепловізор. Сказав голова селищної ради, що легковий автомобіль – це категорично ні, і не розглядають такі питання, а квадрокоптер і тепловізор.